Шановні земляки, сьогодні ми вкотре зібралися знову з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника смілянина Бевза Володимира Миколайовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Бевз Володимир служив солдатом, оператором 3-ї роти 1-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 4 листопада 2023 року загинув в районі населеного пункту Новокалинівка Покровського району Донецької області під час гранатометного, артилерійського та танкового обстрілу зі боку рашистських військ. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Бевза Володимира Миколайовича. Слово представнику Черкаської районної адміністрації Степану Косенко.
Шановна смілянська громада, знову ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять і провести в останній земний путь нашого земляка, героя Володимира Бевза. Дуже важко хоронити людей, які стали на захист нашої батьківщини, наших сімей, рідних, які, не дивлячись ні на що, стали грудьми на захист нас і поклали своє життя. Так і Володимир поклав своє життя за нас сьогоднішнє, за наше сьогодення і за наше майбутнє.
Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, від себе і своєї сім'ї хочу висловити глибоке співчуття рідним, знайомим, близьким Володимира. Вічна пам'ять Володимиру і всім, хто поклав своє життя. І слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановні сміляни, вкотре біль і смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому землякові, молодій людині, якій ще жити та творити, виховувати дітей, але він прийняв для себе рішення єдине вірне – піти захищати нас з вами від цієї рашистської нечисті. Немає слів для втіхи рідним, близьким, побратимам, всіх, хто знав Володимира. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, знову пекучий біль. І ми тут зібрались, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи на що, пішов захищати нашу рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Він віддав найцінніше за всіх нас своє життя. Бевз Володимир – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна героя Володимира і за відпущення усякої провини, вільної і невільної.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Володимира, героя, що віддав життя своє за незалежність і соборність української держави і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна Володимира, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Упокоєння душі загиблого воїна героя Володимира і за відпущення всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось. Боже, богів всього тілесну де смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав, сам, Господи, упокой душу загиблого воїна, героя Володимира, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він, словом чи ділом, чи думкою, бо Ти воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна, героя Володимира, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, і з Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сьогодні ми зібралися знову в храмі для того, щоб віддати шану загиблому і провести його в останній його земний шлях. Ми молимо Бога, щоб Господь прийняв його душу як жертву, яку Він віддав за ближніх своїх, за друзів, за всіх нас з вами, віддавши найдорогоцінніше своє життя, молоде життя. Життя, яке могло б скластися зовсім по-іншому в тих умовах, які були б в мирний час. Але так судилося йому, що він загинув, захищаючи, боронячи державу.
Володимира я знав з дитинства, ми росли в одному дворі, жили в сусідніх будинках. І важко говорити про тих людей, яких знав особисто, коли їх смерть вириває таким от чином із життя, не через хворобу, не через старість, а саме молоде життя забирає і вириває від близьких, від рідних, від знайомих. Але ми сьогодні скажемо йому світла пам'ять, Царство Небесне, будемо просити Бога, щоб Господь простив йому як людині всі гріхи, які були в нього, тому що кожний грішний не без гріха. Нехай залишається в нашій пам'яті те, що він дійсно виконав свою місію на землі, своє призначення як чоловіка, мужньо боронячи нашу країну. Царство Небесне воїну Володимиру, світла пам'ять.
Спаси, Господи.